Всім вам привіт, всім вам миру Божого. Скажіть, пожалуйста, хто може контролювати всіх пташок? Хто може знати, скільки у нас волос на голові? Тільки Господь Бог. І Господь Бог, Він нам дав 24 години на добу. Кожному, кожній людині однаково. І діло все в тому, що ми живемо, знаєте, в цьому світі, но ми боліємо, у нас куча болезней, у нас куча депрессий всяких, у нас куча страхов всяких, фобий всяких. Чому так происходит? Дело в том, що если Бог створив все, значить, Бог створив людину. І Бог створив людину вічною, Бог створив людину здоровою. А чому? Тому що Він в неї вложив Слово Божє. І чому людина, перша людина, вона жила 930 років? Вона постійно обновлялася і жила довго. Ну, за те, що вона згрішила, оцей геном, він помінявся. ДНК помінялося. І тому людина, вона пішла проти Бога, проти Божого Слова. Вона почала слухати зовсім щось друге, но не Бога. І за цього людина почала помирати. І все контролює Господь Бог. Як ми можемо ісцілитися? Ми можемо ісцілитися тільки Словом Божим. Не серіалами, ніякими іграми, ніякими новостями. Тому що тільки це воно убиває людину. Воно приводить людину до безумія. Людина слухає, да, президента якогось, якусь людину, но ніяка людина, вона не помирала за людину, за всіх людей. Ніхто не помирав. А Ісус Христос, Він помер. І тільки Він може дати життя, тільки Він може привести людину до того состояння, яку створив з самого початку. Як це треба? Як це можна достигнути?
Потрібно покаятися. Покаятися — це визнати свої гріхи. Покаятися — це ісправити свої гріхи. Іначе ми не зможемо впустити Бога в себе. Ми можемо тільки через покаяння пізнати Бога, через покаяння погрузитися в Слово Боже, через покаяння ми зможемо мати свободу від всіх хвороб, від всіх болезней, занурити себе в Слово Божє. Не в ігри, не в всякі серіали, не в новості, не в фантастику, а именно в Слово Божє. Тільки Слово Божє, воно дасть ісцелення всього. Потому що Бог і болезни, і прокляття, вони вещи несовместимі. Бог вічний, Бог дає життя. А оці всі хвороби, вони всі улітучуються, всі уходять, якщо ми приймаємо Слово Божє в своє серце, в свій розум. Тому я вас запрошую в церковь, живу церковь, там, де обітає Бог. Я вам предлагаю стати частиною тіла Ісуса Христа, частиною церкви. А як це можна зробити? Напишіть мені, я вам допоможу. І Господь вас ісцелить від всіх недугів, від всього, що вас ограничує. Всім вам миру Божого. Запрошую вас, приєднуйтеся. І знаєте, ми кожну неділю приєднуємося до прямого ефіру в YouTube канал, який проводять наші священники, пастори Станіслав і Юлічка Салтаненко, доктора теології. І дуже багато людей, які приєднуються, вони ісціляються, вони получають свободу. І я вас запрошую, приєднуйтеся. Всім вам миру Божого. Нехай Господь вас благословить і сохранить.